Рік тому розпочалась унікальна спецоперація Сил оборони України в Курській області. Наші військові прорвали кордон Російської Федерації, захопили більш ніж 1000 квадратних кілометрів ворожої території. Сили спеціальних операцій оприлюднили унікальні кадри початку Курської операції, зняті безпосередньо очима їхніх бійців. І на відео чітко видно, як українські військові просуваються через траншейні лінії і намагаються вибратися на підвищення в межах кордону з Росією.
А ще Курська операція наочно показала, що Росія не здатна захистити власні кордони. Що було найважчим на ворожій території та чи виправдала себе ця спецоперація? Будемо говорити далі. З нами на зв'язку екс-командир батальйону «Шквал» в 5-й окремій штурмовій бригаді на позивний «Дельфін». Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отже, понад 1300 квадратних кілометрів Збройні сили України, Сили оборони контролювали на Курщині. Ви можете пригадати, яким був цей день, коли фактично вам дісталася можливість піти і дати ворогу як слід по зубах на його ж території?
Звичайний бадьорий ранок, звичайний бадьорий день, і на який дійсно було, ну, такі якісь всередині таке було відчуття, що ось нарешті можна піти і на тій стороні щось, ну, дати тягла і по зубам і так далі.
А які цілі ставилися тоді перед вами, коли починали операцію на території Курської області? Тобто закріпитися, зайти якомога далі чи десь зупинитися?
Саме моєму підрозділу було поставлено завдання здійснити прорив, здійснити наступальні дії, штурмові.
Угу.
Це підрозділ «Шквал», це екс-заключні люди, це такий спецконтингент, який мав просто прорвати і дати прохід іншій піхоті і так далі, що для закріплення.
Угу.
Не скажу, що це було геть легко, але було, ну, так сказати, весело, адже це було настільки якось всередині патріотично налаштовано, що ми маємо шанс і показати всьому світу, що ми можемо здійснювати наступ на території противника.
Угу. А скажіть, будь ласка, як вам здалося, чи очікувало от російське командування реальну загрозу наступу ЗСУ через держкордон?
До речі.
Чи от укріплення були радше такими показовими? Типу, та що ви і так не зайдете?
Я б не сказав би, що вони до нас були готові, але те, що вони дуже готувалися, це однозначно. Укріпрайони були кілометровими, з бетонними дзотами, з бетонними воїнами для ведення вогню.
А.
Дійсно були ці траншеї такі, ну, підготовлені не один рік. Противник нас такий, яким можна пишатися, тобто противник нас сильний, і з ним є про що, в що в нього повчитися, і з ним не просто працювати, не просто воювати.
Угу.
І тому я скажу відверто, Росія готувалася до цього всього, до цього всього театру війни. І саме коли ми зайшли на територію Курщини до Суджі, чи дороги до Суджі, в полях були кілометрові фортифікаційні споруди.
Угу.
Угу.
Ну, сили оборони швидко просувалися вперед, адже за добу вам вдалося просунутися вглиб російської території до 15 кілометрів.
Угу.
Ще тоді меми з'явилися, пам'ятаєш, що Курська область – це область України, яка швидко росте.
Так.
Як поводились російські військові? Тобто вони були більш мотивовані через те, що вони фактично обороняли свою російську територію?
Вони були шоковані, адже вони не розуміли, що відбувається настільки швидко, масовано, нагло проходить ударний кулак штурмових військ, який здійснює в темпі і не розбираючись, не спілкуючись практично. Противник був в готовності працювати з нами, але, мабуть, не в даний момент. І більше сил було вкинуто на території Донбасу, Сходу України. А тут були територія Національної гвардії їхньої Російської Федерації і строковики, і також була контрактна служба, але не такою силом удару, як ми здійснювали.
Угу.
Тому в них було патріотичне налаштування, але точно, що були вони вражені від того, що відбувається.
Коротше, воно їм не дуже помогло. До речі, знамените відео, яке ви записали зі Суджі, завірусилося в мережі. Давайте його спочатку переглянемо.
Шановне панство, п'ятерочка, п'ятерочки. Командир батальйону «Шквал», позивний «Дельфін», дійсно доповідає, що від сьогодні Суджа – це що? Це Україна. П'ята штурмова, батальйон «Шквал».
Це вау!
Суджа, це Україна. П'ятерочка в п'ятерочка.
Скажіть, будь ласка, як...
Це меми вже стали навіть народні.
Ми дуже було багато відео, але хочеться вашого враження про те, як місцеве населення реагувало на вашу появу.
Чесно, повторіть, погано почув.
Кажу, як місцеве населення реагувало на вашу появу? Бо відео ми бачили багато, але хочеться ваших емоцій, вашого з першого погляду, як це було.
Чесно, відверто, якось навіть мені не подобалась їхня поведінка в тому випадку, не те, що там була агресія чи щось, агресії практично не було. Таке відчуття, що їм байдуже. От знаєте, як це весілля в Маліновці, шапка помінялася і все, і вони собі будуть далі працювати. Так само в них, вони в нас, не скажу, що вони в нас бачили якихось там спасителів, месії і так далі.
Угу.
Ну, принаймні, вони до нас спокійно підходили, спілкувалися, просили якоїсь допомоги. Дійсно, от розстроїло те, що ми патріотично більш налаштовані, а їм от, реально тут байдуже. Хто буде, який прапор, хто, що до чого.
Ага.
Навпаки, ми їм показували, розповідали, і от дивіться, як ми до вас війшли, як ваші війська до нас ходять. Їм і це було байдуже. Тому за місцеве населення сказати просто нічого.
Ну, це тобі історія.
Нічого собі.
Так, давайте повернемося ще раз до цих перших днів Курської операції. Чи були якісь труднощі, можливі з логістикою під час операції на території противника?
На території противника з логістикою вже ж були, тому що це, хоч і проглядалися, показувалися маршрути, були відео з дронів напрацювання, просто ну, розвідка напрацювала нам багато логістичних маршрутів, де, куди, як, моменти відкату, моменти маневру. Але все рівно це чужа місцевість, це інший край, в якому ти не був до того від часу, і навіть банально це саме місцеве населення, до якого ти, можливо, іноді там не можеш там підійти спитати, бо там свої якісь там внутрішні моменти. Тому ти просто губився в перші моменти, перші, мабуть, ну, пару днів до тижня часу, а далі було все простіше. Далі вже ти розумів, це всі вулиці, як якісь свої, вони навіть чимось були схожі на якісь свої рідні.
Угу.
Угу.
Просто ще є інформація ж про те, наскільки я розумію, що в Генштабі зазначили, що Курська наступальна операція, вона мала на меті не допустити новий наступ росіян в Сумській і Харківських областях. Водночас Сумський напрямок продемонстрував стійкість і ефективну оборону, адже активні просування ворога стабілізовані. А якою є поточна зараз ситуація на прикордонних ділянках цієї області?
Так як я зараз знаходжуся в іншому вже підрозділі, але все рівно як командир розумію і контролюю, і моніторю всі напрямки.
Угу.
На даний момент Курськ напрямок такий самий, як і будь-який інший, тяжкий, але контрольований. З приводу запитання, що дана операція мала здійснити характер зупинки наступальних дій в подальшому, я думаю, що вона зупинила наступальні дії не тільки на Сумському та Харківському напрямку, вона збентежила противника на всіх лініях фронту і трішки призупинила в деяких моментах. В деяких моментах, можливо, трошки ми напоролись на іншу агресію, але те, що ці операції мала бути, і вона здійснилася, і вона мала ефект такий, як ми очікували, це було надзвичайно приємно, і можна навіть відмітити собі цю історію, і я думаю, що це буде розвиватися і надалі.
Да, це точно історія. Я пам'ятаю, і світові ЗМІ писали, і перші лідери різних країн. І я навіть пам'ятаю, була аналітика Діпстейту про те, наскільки зупинився, призупинився і сповільнився наступ на інших відтинках в зв'язку з тим, що ви зайшли в Курську область Російської Федерації. Тому це абсолютна правда. Ми дякуємо вам за те, що були в ті дні і ввійшли в історію по факту. Ми дякуємо за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. І нагадаємо, що з нами сьогодні на зв'язку був екс-командир батальйону «Шквал» в 5-й окремій штурмовій бригаді на позивний «Дельфін», який власними очима, власними руками робив нам трошки ближче перемогу, тому що вони в рік тому зайшли в Курську область Російської Федерації. Дякуємо вам ще раз, бережіть себе.
Дякуємо вам.
Дякую. Взаємно.